Друзі, хотів засняти вам, які ми будуємо надбудови. Тобто, оце у нас надбудова на существуючому будиночку. Так що така гарненька. Це пристроїли ванну кімнату. Отак. Це все зроблено із сіп панелей. І виходить, криша зроблена з сіп панелей. Там, виходить, второй поверх. Мансардний етаж. Так що так, зараз обійду, вам покажу все. Дивіться. Це, виходить, будиночок вже стояв. І ми на нього зробили кришу із сіп панелі. Ось отак. Така кровля у нас, бітумна черепиця. І ванну кімнату то теж пристроїли з сіп панелі. Зараз обійду. Зробили мансардний етаж, второй поверх там. Зараз підемо, я вам все покажу, кому цікаво. Отакі будиночки ми будуємо. І будуємо ще з газоблока, і з сіп панелі повністю з нуля будуємо. Отак, дивіться, балкончик. Гарненько все. Отакий у нас будиночок. Зараз з цієї сторони покажу, що хлопці роблять. Вже завершують потрохи. Отак, бачите. Все крепко і надійно. Отаку клітинку розшили. Тут все буде утеплятися. Ну, з надвору може і ні, а изнутри, звісно, буде утеплятися. А тут клітинка, бачите, така розшита. Балка по центру. І сходи. Дивіться, які сходи у нас. Сходи теж з сіп панелі зроблені. Сходи якісні і крепко стоять. Зараз підемо, все покажу. Дивіться. Такі у нас сходи, бачите. Тут одна опора буде, а там будуть до полу, виходить. Тут бетоном підійдуть. Аж сюди підійдемо бетоном, ну, кафелем, уже чистим полом. Так що отак. А це ось ванна кімната.
Таке одне окошечко зробили. Зроблено із сіп панелі, бачите, друзі. Отакі сходи, дивіться, гарненькі і міцненькі. Все по ним спокійно можна ходити. Шаг видержаний, удобно і підніматися, і спускатися. ОСБ у нас 22 виходить. Пол у нас рівненький, все, нічого не прогинається. Тут трошечки пройому уменьшили, по проєкту він більше, ну людям, ну, так удобно, вони, щоб площадь увеличити, трохи попросили, щоб ми уменьшили їм. Так що так, дивіться, такий второй поверх. Предостатньо места. Сіп панелі у нас 200 мм утеплювача. В стінах 160. Тобто достатньо, щоб було тепло. Це вже провірено. Так що так. Ось така кімната. Все гарненько, все продуте пеною, всі стики. Тут балки у нас 200 на 100 соединяють кожну панель. Панелі якісно склеєні поліуретановим клеєм спеціальним. Отаке ось вікно, дверь. Бачите, і пошли на балкончик. І отакий балкончик. Уже у мене трон тут. Такий відончик зверху. Так що якось так. Отакий балкончик, 1,5 метра. Ну, більше, ніж предостатньо. Тут можна розмістити все, що угодно. Так що якось так. Так що будуємо такі будиночки. Два поверхи, в один поверх, без різниці. Робимо магазинчики, гаражі, ну будь-що. Бані теж всі панелі робимо. Все воно якісно, воно проклеєно на виробництві, проклеєно з пресом 18 тонн. Тобто вони, це не просто там якийсь пінопласт положений і зверху там зжато, ну там чи просто придавлено і все, і воно там склеїлось на пені якось. Ні. Тут спеціальний клей поліуретановий, всередині стоїть полістирол, утеплювач, ну, наповнювач між ОСБ. ОСБ у нас якісне йде, те, що не горить і не воняє. Тобто це Егард ОСБ. І этот, полістирол у нас теж не горить. Так що, якщо що, дивіться в шорцах у мене. Тобто, а взагалі переходьте до мене на TikTok, Valeron novik. В TikTok у мене більш відео, тому що я в Ютубі не дуже шарю. <laughs> І, коротше, забуваюся туди викладати.
Ну, а потрохи буду питатися викладати на YouTube. Так що, кому цікаво, друзі, переходьте до мене на TikTok. Там дуже багато будиночків, яких ми вже побудували з ремонтом. Різних і бані є. Так що так. Ну і слідкуйте, буду знімати, якщо кому цікаво. Зараз ми знаходимося в Полтаві. Ну, зараз в Полтаві і є в Полтавській області теж у нас тут рядом. І ще один об'єктик ми зараз будуємо. А через недільку будемо будувати в Одесі. В сонячній Одесі. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропускати відоси. Якщо що, Валерон на зв'язку. І всім удачі і гарного дня. Так що переглядайте мій TikTok, там більш цікавого відео.